Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна Черепашка. Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня, за вікном у нас зірвався такий гарненький дощик, а я знімаю вам звіт у СП разом з Повітрулею від Юнонки Божевільних Хрестиків. Вам цікаво? Тоді пігнали! Отже, друзі, місяць тому розпочався сумісний проєкт разом із Повітрулею від Юнонки Божевільних Хрестиків. Посилання, завжди, як завжди, я залишу в описі до цього відео. І сьогодні в нас вже перший звіт. Так, ось так проминув місяць зовсім непомітно, і ми вже звітуємо. Отже, давайте я вам нагадаю, з чим я вступила в цей проєкт і що я, власне, вишиваю. Ось такий наборчик в мене є, ось така чудова хатинка. Цей наборчик мені подарувала моя подруга, не вишивальна, просто подруга. Ось. І я, звісно, що захотіла приймати участь з цим наборчиком. П п'ять нуль нуль три його артикул, набір для вишивання хрестиком від Повітрулі. Називається він «Сонячний день». Розмір готової роботи двадцять п'ять на двадцять з половиною сантиметрів має вийти. І ось такий гарненький, затишний такий куточок в якомусь селі. Може, це хата ще вкрита соломою, може, це вона навіть ще мазанка. Така старовинна хатка. Ось така робота. Так, і давайте покажу вам, що ж у нас тут з, по характеристиках. Так, не зважайте на ці дирочки, зараз я вам все, все, все розповім. А, тут у нас є якісь там ще е, зразки наборів, які випускає ця чудова компанія. Так, до складу набору входить кольорова схема, канва номер шість хлопок, ось так вона називається, мулине П Н К імені Кірова і голка. Як ви бачите, тут достатньо наборчик він старий, старенький, тобто тут може бути що ще і, звісно, що П Н К. А чому я так кажу? Бо ці ниточки, так, два рази вже вам засвітилося, але ж а, зараз будемо роздивлятися більш детально. Так, ось ці ниточки, вони такі дійсно що сухі, їх витягуєш, вони крутяться, і справжні хебешні ниточки. А, не знаю,
Вони не такі на дотик. Так, щось в мене тут заплуталося. Не такі на дотик, але ж, але ж, Я нічого не маю проти поки цих ниточок, вони тоненькі, до речі, ну, як будь-які бавовняні ниточки. Ось. І ви бачите, скільки кольорів я вже повишивала. Ось ці ниточки, які вони розпуш... розплутані. Так, ось такі. І ось ці. Тобто я зараз вишиваю четвертим кольором. Отже, і давайте подивимося, я зробила перенабір на цей наборчик. Отже, кому, хто зацікавлений в цьому перенаборі або будь-якому іншому, будь ласка, пишіть мені у приватне, в Інстаграм, посилання, звісно, що я залишу на свою сторінку, знову ж таки, в описі під, під цьому відео. Звертайтесь, будь ласка, будь-який перенабор я ладно зробити для вас. Отже, і давайте подивимось, подивимось, що ж я навишивала, так? А навишивалась в мене ось така, така краса. Ось така краса. Отже, як ви бачите, я взяла четверті нурги, саме великі, які вони є, квадратні. І в мене ось так чудово-чудово вмістилася ця тканинка. Бачите, по розмітці, так, я тут зробила розмітку. Ось куточки, так чудово вони увійшли, що я вирішила вишивати по кольорах. І наразі тут відшито вже повністю три кольори. І ось ці, цей помаранчевий колір в мене тільки розпочався, але я нікуди не поспішаю, я не казала, що я буду прям сто відсотків робити фініш, як воно піде. Дуже цікаво мені, мені вишивати по кольорах. Я почала від меншого до більшого, і менший, саме менший колір був, якщо я не помиляюсь, чотириста там з чимось хрестиків, чотириста п'ятдесят чи чотириста двадцять, щось таке. Найменша кількість хрестиків. Ну, тобто тут, як то кажуть, чому б не взяти і не вишивати саме так. Тим більше, що розмітка в мене є по всій тканинки, так, вся тканинка дуже гарно вмістилася в цій п'яльці, нічого не заважає, тобто я зовсім повністю задоволена цим процесом. Прикрашають в мене магнітики від Biser Story, це мій персональний Turtle Stitch, а це вже такі, така курочка. Це був такий, в кожної з нас в нашій компашці є така класнюча курочка. В мене мені дісталася ось така із дзвоником. Так, отже, повертаючись до роботи, наразі тут відшито тисяча п'ятсот вісімдесят вісім хрестиків. В роботі є хрест і півхрест.
Все у дві ниточки, що дуже-дуже зручно. Так, ось така планшетка. Давайте ще раз вам покажу свою планшетку з ниточками. І, як ви бачили, ось тут я щось там вирізала, так, можна було відрізати тут, але там псувалося на зворотному боці, тут, от, тут проглядує схема. Тобто тут псувалася схема, я не хотіла, ну, на про всяк випадок, мало ли що, щоб схема в мене була ціленька. А тут збоку я відрізала ключ, тут нічого не, не зіпсувалося збоку, ну, окрім а, а, цих прев'юшок. І що я зробила, я вирізала ось ці позначки, бо тут були тільки номера а, ниточок та пусті порожні клітинки. Отже, я вирізала ось ці позначки і приклеїла їх сюди. І мені зараз дуже-дуже легко орієнтуватися за позначками, звіряючи їх з електронною схемою. Так, вже десь голочка пішла гуляти. Іди назад. Ось, тому я так собі придумала. Може, комусь це буде цікаво, може хтось теж захоче так зробити. Мені дуже-дуже зручно. Ось тут бачите, що шістнадцятий колір, він використовується як у хресті, так і у півхреста. Хрест – це був найменший колір, ось цей світленький, такий бежевий. Ось, і він вже відшитий і чекає вже півхрест, а півхрест буде десь тут у небі, його буде, ну, так, доволі багато. Ось. Тому ось таку організацію я собі придумала. Кому сподобалась ідея, будь ласка, користуйтеся, що, як то кажуть, на здоров'я. Отже, і так, тисяча п'ятсот вісімдесят вісім хрестиків тут є, і це вісім цілих шість сотих відсотка, вже майже десять відсотків, ще трошки, трошки-трошки не дотягнула, не дотягнула десь чотириста хрестиків, бо е, загалом у роботі тисяча дев'ятсот шістдесят, е, дев'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят хрестиків і двадцять три е, стібочка бекстіча, двадцять шість стібочків бекстіча е, і тільки хрестиків. Отже, що ми тут бачимо вже? Так, ми бачимо, ось тут у нас вже тут так дуже-дуже е, гарно прорисовується, промальовується ось хатинка, так? Ось так до криші ми бачимо, ось вона. Тут вже, дивіться, ось цим помаранчевим, тут вже з'являються соняшники, ось тут. А тут в нас це не соняшник, це ось ця е, криша. Так, дуже цікаво. Я декілька разів перевіряла, чи не помилилася я з кольором, але ж більше такої позначки немає. Тож ось тут таке помаранчеве. Далі, і ось тут це плямочки такі, це вже в нас ось ці гусенятка, які тут ходять, бачите, ось тут. Ось це, це вже ці п'ять, п'ять веселих гусів. <laughs> Давайте їх трошки наближу до вас. Ось такі вони. Ось тут ось один, тут два і тут ще два. Ось тут клювики вже.
Дзьобики а, промальовуються. Ось таке, ось така чудова, чудова а, картинка. Так, ну, щось я так дивлюся, ну, але ж ні, тут о, тільки, тільки один, один, одна така позначка, ось тут о, кружочок, кружечок ось такий, чи крапочка така товстенька. І вона ось така помаранчева. Ну, сподіваюся, що тут не наплутані самі нитки, бо щось якось так мені дуже, дуже дивно. Ну, як бачите, на прев'ю тут взагалі немає помаранчевого кольору. Тобто тут всі такі вони коричневі, такі більш спокійні, нема такого яркого помаранчевого кольору. Ось тут, от, ось тут прям так ми бачимо таку ось доріжку помаранчеву, але ж тут, тут її немає, тут просто темно-коричневий колір. Добре, будемо вишивати і будемо дивитися, що це таке. Що це таке? Сподіваюся, що тут немає помилок і все, і все, все добре. Бо ніяких відміток щодо номерів. Але щось тут, бачите, ну ось тут от теж така позначка, вона не помаранчева, а така більш спокійна, така коричнева. Ну, цікаво, цікаво буде подивитися, що вийде. Сподіваюсь, сподіваюсь, що нічого, нічого там не наплутано. І всі ниточки ті, що потрібні. Отже, що я можу ще сказати, крім того, що я, це така відпочивалочка, я отримую велике задоволення, коли беру його до рук, цей процес, не поспішаючи, потихеньку, потихеньку, за настроєм я його відшиваю. Отже, я дуже-дуже задоволена тим, що в мене виходить. Трошки зараз воно плямисте може здаватися, але ж, ну, тобто, такий сюжет він теж простенький, тобто я не очікую нічого ефекту вау, там ось то, да, як після багатокольоровки. Це така для мене відпочивалочка, взяти і спокійно там вишити ниточку чи дві. Отже, Юнона приймає мій звіт. Ось такий в мене звіт вийшов. Буду, звісно, що далі вишивати. Дівчатка, хто ще має набори повітрулі, будь ласка, доєднуйтесь до нас. Чудова фірма, чудовий сюжет, дуже легко вишивається, вони невеличкі, відносно, відносно недорогі, тож, будь ласка, доєднуйтесь до нас і, звісно, що разом у компанії вишивати набагато-набагато цікавіше. Ставте лайк цьому відео, пишіть, як вам мій сюжет, як просування, що ви думаєте за цю фірму, вишивали ви чи ні. Діліться враженнями, звісно, що у коментарях, залюбки почитаю, по, Подискус... <laughs> Поговоримо з вами про це. Отже, будь ласка, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. За перенаборами, звісно, звертайтесь, я є в Інстаграм і завжди відкрита до спілкування. Будь ласка, пишіть, звертайтеся. А я всім бажаю шустрої голочки, мирного неба. Вишивайте з задоволенням. Всім пока-пока!